П'ятниця, дев'яте червня, на одинадцятому каналі «Час новин», в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Уночі Дніпропетровщину атакували ракетами та дронами. Також в області загострюється ситуація з водою. Через підрив Каховської ГЕС під загрозою Нікополь, Кривий Ріг та інші громади регіону. Більше подробиць дізнаємося у нашої кореспондентки Айміни Арнаут. Вона з нами на прямому зв'язку. Айміно.
Вітаю, Олено. Неспокійна ніч на Дніпропетровщині. Над областю збили ворожий безпілотник та дві крилаті ракети. Уламки впали у Новомосковському районі, потрощили приватні будинки, автівку та газопровід. Люди не постраждали. А напередодні окупанти накрили вогнем Нікопольщину, випустили по ній понад шістдесят снарядів. Вони прилетіли по Марганецькій громаді, а також Нікополю. Там пошкоджені багатоповерхівки, адмінбудівля та готель. Унаслідок атаки постраждав житель Нікополя, йому надали медичну допомогу. І що стосується ситуації із питною в нашій області, до деяких громад Нікопольщини вже почали підвозити воду вантажівками та е, там є і бутильована, і цистерни з технічною. Що стосується Кривого Рогу, запасів вистачить на півтора місяці. Про це повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Повірте, фахівці Кривбасводоканалу та багатьох інших служб зараз працюють цілодобово. Усім разом допомогти їм зараз наше спільне завдання. І ваша допомога – це економія, економія та ще раз економія.
Аби вирішити ситуацію із питною в нашій області, приїздив президент України. Разом із представниками місцевої влади та екоактивістами Володимир Зеленський обговорив постачання води до Кривого Рогу, Нікополя, Марганця, Покрова та інших міст. Глава держави запевнив, що рішення вже підготовлені. А на цьому в мене поки що вся інформація. Якщо з'являться додаткові подробиці, розкажемо їх вже у наступних випусках. Олено?
Дякую, Айміно. Це була наша кореспондентка Айміна Арнаут, яка розповіла про ситуацію в області. Українська протиповітряна оборона збила чотири ракети, десять ударних та чотири розвідувальних дрони. Це результат російської атаки за ніч. Через падіння уламків в місті Звягель, що на Житомирщині, вщент розтрощені чотири будинки. Ще тридцять понівечені. Загинула одна людина, троє поранені. Шахедами обстріляли інфраструктуру Харківщини. Там сталося займання, є поранений. А над Миколаївщиною збило одну крилату ціль. Ввечері ж росіяни вдарили по Умані двома ракетами. Влучили по промисловому об'єкту та автомийці. Там виникла пожежа. Вісім людей постраждали, двоє тяжкі.
Екологічна катастрофа на Дніпропетровщині. Масовий мор риби, рівень води падає. Через це екоцид зафіксували в селі Мар'янське на Криворіжжі. Все через теракт на Каховській ГЕС. Окрім шкоди для лускатої, постраждати може і місцеве населення, адже це вплине на подачу питної та технічної води. Із жителями Мар'янського поспілкувався Марко Ручка.
Ось такі, друзі мої, масштаби сучасної трагедії.
Тисячі мертвих карасів на березі Каховського водосховища. Це у Мар'їнському на Криворіжжі. Причина масового мору – підрив окупантами ГЕС. Наслідки обміління Каховського водосховища масштабні. Вода від берега відійшла місцями на двісті-триста метрів. В результаті загинуло понад вісімсот п'ятдесят кілограмів риби. Її вже встигли утилізувати. Мертву лускату збирали десятки людей разом із рибінспекцією, правоохоронцями та представниками влади. На це пішов цілий день.
Контролювали цю ситуацію, всі, щоб не було хаотичного розбору риби. І, звісно, на ринках, на найближчих, які можливо продавати рибу, буде здійснюватися рейди.
Зниження рівня води катастрофічні для шести громад Криворіжжя. Без неї можуть лишитися до шістдесяти тисяч людей. Утім, попри критичну ситуацію, є план дій, кажуть в районній адміністрації.
Є там не один план ліквідації, але це все залежить, настільки упаде рівень води. Вихід з цієї ситуації є, він напрацьований і він не один.
Водосховище у Мар'янському – популярне місце серед рибалок. Сюди приїжджали з усього району. Нині ж нікого. А збитки господарству сягнули майже восьми мільйонів гривень.
Займалися тут рибою, ловили. Та і так для скотини поливати огороди, аж така біда настала.
У багатьох жителів у селі худоба, городи та сади. Тож відсутність технічної ставить все під загрозу.
Води немає, я не знаю, як далі будемо. Либо скважину бить, либо. І так не хороший год, дощі такі пройшли, що посохло. Такий об'єм не навозиш. Може, воно остановиться, уходить вроді би медленніше вже.
Має свій город і Сергій. Чоловік намагається не панікувати, каже, має певні запаси води, тож сподівається, вистачить.
Цибуля, морковка, огірки, помідори. Яка паніка? Паніка єдине, що як в крані питьової води не буде, то це вже зовсім інша справа.
З усієї Зеленодольської громади найбільша проблема із водою саме тут, у селі Мар'їнське. Нині воно забезпечене завдяки резервуарам. Утім, їх вистачить всього на декілька діб. У майбутньому планують підвозити питну у діжках. Розглядають посадовці і варіант буріння свердловин.
Ситуація по скважинам, яка може бути вирішена, це тільки артезіанські скважини. Але це скважини дуже складні по виконанню їх, тому будемо зараз шукати експертів, які зможуть дати нам відповідь, чи є можливість знайти цю артезіанську воду.
У громаді сподіваються, із цим проєктом допоможуть міжнародні організації та країни-партнери. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу.
Рівень зменшився на двадцять сантиметрів. За ніч впала вода. Про це повідомляють у Херсонській обласній військовій адміністрації. Затопленими залишаються більше трьох тисяч будинків. Евакуювати вдалося понад дві тисячі людей та півсотні чотирилапих. Тих, хто ще не виїхав із зони підтоплення, місцева влада закликає не зволікати.
Шановні херсонці, якщо ви проживаєте в зоні підтоплення, невідкладно виїжджайте звідти. Перечекати там не варіант, не наражайте себе на смертельну небезпеку. Після евакуації вас забезпечать усім необхідним місцем проживання, харчуванням, гуманітарною допомогою, соціальними виплатами.
Зловмисники створили фейкову сторінку голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака. Про це він повідомив у своєму телеграм-каналі. За його словами, шахраї зробили дублікати сторінок ще кількох очільників інших регіонів. На них поширюють фейки щодо можливої аварії на ЗАЕС. В обласній адміністрації закликали не вірити ворожим вкидам. Ес бе у затримала російського агента, який шпигував за бойовою авіацією Збройних сил України на Дніпропетровщині. Зловмисник збирав для окупантів розвіддані про види та кількість літаків, а також місця їх базування та напрямки вильотів. За кожне виконане завдання зрадник отримував від свого куратора із Еф ес бе до чотирьох тисяч гривень. На колаборанта чекає до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Переходив колії та потрапив під колеса. Вчора ввечері на вулиці Любарського дев'ятий трамвай збив чоловіка. Багатотонний вагон переїхав йому ноги. З травматичною ампутацією обох кінцівок постраждалого доставили до лікарні. Причини моторошної аварії з'ясовують слідчі. Гуманітарні набори для переселенців. шість тисяч пакунків відправили на Нікопольщину. Така допомога від фонду Віктора Пінчука надходить регулярно. Що отримали люди цього разу, бачили наші журналісти.
На збори лічені хвилини. Із собою лише документи. Валентина Писаренко згадує, як з родиною тікали з-під обстрілів. Вона – мати одинадцятьох дітей. До вторгнення росіян сім'я мешкала у невеличкому селі на Запоріжжі. Мала господарство та поля. Звичне життя вщент знищила війна.
Тоді ні вікон вже не було, ні, о- ні дверей не було, нічого. Поки ми, ми сиділи, ми перебралися в другий будиночок, ну і оттуда тікали.
Вже як рік сім'я оговтується від пережитого в селі Преображенка Томаківської громади. Мають невеличкий город та жаліються, попри господарство грошей бракує.
Ті дві тисячі не вистачає, що ми отримуємо. Ми дуже раді, що Нам допомагають.
Переселенцям системно допомагає фонд Віктора Пінчука разом з міжнародною благодійною ініціативою Ukraine Relief Fund. Отримати свій гуманітарний кошик прийшов і Федір. Разом із дружиною та вісьмома дітьми чоловік жив у Марганецькій громаді. Через обстріли, розповідає, довелось покинути рідну домівку. Життя почали з нуля.
Ну, ви ж самі знаєте, які зараз розценки в магазинах. Ну що, ну зайдеш, там купив, допустим, пару хлібин, там масло якесь там пів кілограма, що ті пів кілограма на таке кількість, трошки там молоко або хоч що. І дивишся, там п'ятсот-шістсот гривень нема.
Нині в селі Преображенка зареєстровані чотириста шістдесят сім переселенців, понад сотня з них – діти. Фонд Віктора Пінчука дбає про кожного. Гуманітарні кошики видають по кількості неповнолітніх у родині.
Фонд Віктора Пінчука надає допомогу ста двадцяти дітям до вісімнадцяти років, які постійно проживають на території села Преображенки Нікопольського району. У нас є такі дітки три місяці, піврочку, рік, півтора року.
Втричі більше дітей живуть у сусідній Томаківці. Допомогу також отримують регулярно, в наборах найнеобхідніше.
Борошно, цукор, сушка, чай, крупи. Ну, дякуємо. То, що треба.
Фонд доставляє гуманітарні пакунки раз на місяць. Лише за червень у Нікопольському районі родини переселенців отримали шість тисяч наборів. А під час опалювального сезону сюди привозили ще й дрова, аби люди могли нормально перезимувати. Анастасія Вільхова, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
У Кам'янському продовжують оновлювати трамвайний парк, співпрацюють з міжнародними партнерами. Зокрема, залучають фінансування Європейського інвестиційного банку. Придбання нових вагонів дасть можливість суттєво покращити безпеку, якість та комфорт пасажирських перевезень, кажуть у міськраді. Щодня у Кам'янському трамваями користуються більше тридцяти тисяч пасажирів.
У нас дуже промислове місто, у нас функціонує міський електричний транспорт, цим транспортом користується сімдесят відсотків льготної категорії наших мешканців, тому для нас дуже важливо розвиток саме цього виду транспорту.
І на цьому все. Більше інформації вже в наступних випусках. Залишайтеся з одинадцятим. Побачимось.